От у нас, наприклад, є такий випадок. У Верховинському районі людина займалася підприємницькою діяльністю, повінь. Вона взяла квартиру, він нормальний мав доходи, жінка в Італії працює. Зараз повінь обрізала йому і фактично його бус, він перевезенням займається. Десь півроку не можна було навіть виїхати звідти. Він подає банкові оці всі розрахунки, підтвердження сільської ради, підтвердження податкової, і банк не признає це як форс-мажорні обставини. Тобто зараз усі говорять, всім погано, державі погано, владі, банкам погано, і для всіх треба брати кредит МВФ, щоб банки підтримати.
Пані Юлія, можна тут мені...
Зараз одну секунду.
А от для позичальника хіба не погано? Хіба люди викинуті на вулицю, це не є форс-мажорні обставини?
Будь ласка, пане Юрію, відреагуйте. І є телефонний дзвінок.
Я хочу відреагувати, щоб ми не спрощували ситуацію і не шукали тут, знаєте, не охотилися зараз за відьмами. Щоб ми зараз не показували на банки, не робили їх ворогами і так далі. Кредит – це нормально. Та?
Абсолютно.
Це нормально.
Дивлячись кому і дивлячись на яких умовах.
Це нормально. Ні жодна економіка світу не може існувати без кредиту.
Правильно.
В світі, починаючи з 1700 якогось року, було б більше ніж 40 фінансових криз в світі. Та? І в тих країнах, які мають набагато більш розвинені системи, і уряди, і менш корупційні, і так далі, через кожних 10 років відбувалися практично кризи, подібні на цю фінансову. Що зробило цю ситуацію унікальною? Це те, що фінансова криза, яка розпочалася в одній країні, розповзлася на весь світ і потягла за собою всю економіку. Всю. І тут, якби не було зараз падіння українського експорту, якби ми перестали отримувати те, що ми отримали раніше у вигляді експортної виручки, якби наші банки мали доступ до тих кредитів і рефінансували свої зобов'язання, в принципі, такої гострої кризи не було б. Але чи була би та проблема? Так була. Була, тому що кредити треба віддавати тільки тим, хто може їх повернути, хто має на це відповідні доходи. І ці уроки з цієї кризи винесе весь світ і винесе Україна. По-перше, да, дійсно, є проблема. Не треба, знаєте, шукати там от влада, там що вона робить, невідомо. Знаєте, якби знав, як то кажуть в Одесі, що в прикупі не працював би. Да, якби влада змогла розрахувати, не тільки українська влада, і інша влада, і США, і Сполучені Штати, і Англія, яка сьогодні знаходиться, люди забирають в Англії, в англійських банках гроші. Скажіть мені, будь ласка, в Англії законодавство десятиріччями розвивалося, уряд нормальний, там відпрацьовані всі механізми. Це не просто криза, в якій можна сьогодні знайти одного винуватого і на нього повернути всі, знаєте, стрілки. Ні. Набагато ситуація складніша. Де дійсно були помилки? Помилки були в тому, що ми допустили розповзання цієї епідемії світової на нашу банківську систему, що регулятор проспав цю ситуацію. Чи він міг передбачити?
Можливо, не все, але він мав би, знаєте, коли почався у нас зростання кредитної маси на 40-50% в рік, регулятор мав би задуматися, сказати, щось тут не в порядку. Він робив реакцію, реакція була, але реакція була недостатньо жорсткою, щоб припинити оце явище. Сьогодні ми будемо розплачуватися всі за це.
Дякую. Маємо наступний телефонний дзвінок. Слухаємо. Добрий день, ви на прямому зв'язку.
Так.
Слухаємо вас.
Алло.
Добрий день, слухаємо вас.
Я дзвоню із Тетіївського району, з села. Мене звати Кузнєцова.
Дуже приємно, слухаємо.
Значить, я оформила в 2006 році, не оформила, а положила депозит на рік. От. Потім з трудом я його отримала, все, немає до цього ніякого питання. Потім через півроку мені дзвонять і кажуть, що я повинна погасити кредит. Я його не бачила ні в глаза, ні брала його нічого. Оказується, як стала я по інстанціям ходити кругом, то мені у міліції сказали, що вже 60 чоловік в такому состоянні, як і я. І оце вони мені ночі зараз дзвонять, і я возбудила вже кримінальну справу. От. А мені все рівно з Ультімо, зі Львова, з Українського центру грошових вимог дзвонять, ночні дзвонки погрожують. От, і, ну...
Зрозуміло вас.
Це
Отож, зрозуміло, зрозуміло.
Класика жанру, це те, про що я казала.
Це типова ситуація.
Пан Юрій дивується, пані Тетяна не здивована.
Це типова абсолютна ситуація. Я б казала про це теж в прямому ефірі на якомусь телеканалі ще півроку тому. Я попереджала, що працює неймовірна кількість злочинних угрупувань шахрайських, які працюють саме на цьому і працюють в змові з самими ж банкірами.
Пані Тетяно, як з ними боротися? Факт є, але що робити?
Та як з ними можна боротися? Людина має йти порушувати кримінальну справу, доводити, що це не її підпис під документами. От і все. Але чи багато людей з якогось Тетіївського району здатні це зробити? Ця проблема прекрасно відома правоохоронцям. Правоохоронці прекрасно знають всіх цих шахраїв, але вони просто брали з них відкати, відкупні і відпускали їх працювати на цьому ринку далі. Але я не розумію, чим ці шахраї гірше за наших банкірів, які так само працювали з ними на відкатах. Якщо банкір не захоче видати лівий кредит, він ні за що його не видасть. У них достатньо серйозні служби безпеки. І якщо такі шахраї працювали, то вони працювали разом з службами безпеки банків і з кредитними відділами. І під дахом міліції. Так що не треба нас лікувати.
Я зараз хочу сказати, що от дзвінок цей, який тільки що був, це типовий.
Пане Федоре, будь ласка.
Дуже показовий.
У нас кілька варіантів теж вже є, що людина з Києва до нас звернулася і каже, ніколи з банком ніякої ситуації, крім того, що каже, переводила кошти. Видно, там паспортні дані тоді були, коли вона переводила, хтось взяв і оформив кредит. 2 роки я вже не можу доказати. Ми говоримо зараз про цю проблему, яка зараз є. Давно вже ця проблема є. І в такій ситуації, ви розумієте, правоохоронні органи дають відповідь, немає складу злочину, немає складу злочину, тому що я хочу процитувати газету «Експрес». Зараз, чому зараз, наприклад, бездіяльний уряд, чому бездіяльна влада, чому навіть бездіяльна Верховна Рада, яка нічого не робить фактично, Або не знає, або нічого не робить, а скоріше всього нічого не робить, тому що за кожною партією, яка сидить у Верховній Раді, за кожною стоїть банк, і вони фактично це дійна корова тої партії, і вона не може виступати проти того, яких доїть, розумієте?
Стоїть банк. Не один.
Шановні люди це розуміють. Ми це розуміємо з вами. Але я хочу, щоб ми сьогодні працювали конструктивно. І давайте, якщо вже ми фахівці у цій студії, то будемо говорити людям, де знаходити вихід, куди їм звертатись. Давайте працювати для того, щоб все ж таки показати людині хоч якийсь вихід, хоч якийсь шанс. Пане Федоре, що ви пропонуєте?
Я би хотів в цій ситуації, дивіться, от якраз Ультімо, Credit Collection Group, Verdict, різні, цих є фірм зараз біля 30. І ото правильно говорить, є випадки, коли у третій годині, в четвертій годині ночі дзвонять, при тому використовуючи оці апарати, які визивають у людини страх. Тобто вони підкручують, вони говорять і психічно давлять на людей. З контактними особами на роботу дзвонять. Таку ситуацію створюють, що людині інколи, от чому, наприклад, є вже випадки суїцидів, чому вже випадки попитки цих суїцидів, тому що людей доводять до такого стану, що вони, от навіть є приклад, за 600 гривень людину так довели, що вона каже, я не знаю, мені виїжджати треба звідси. Тобто перший крок, який треба людина зробити, вона повинна, навіть коли дзвонить її колектор чи хтось каже, зразу, щоб були свідки, які би це зафіксували.
Який жах?
Іти в прокуратуру, писати. І не тільки всі інстанції, не тільки прокуратуру, всі інстанції, можливо, хтось вас почує, звертатися до засобів масової інформації, тому що правоохоронні органи це прикривають. Оформляти це все, значить, фіксувати. І чим більше таке буде дзвінків, Верховну Раду, у комітет по діяльності банків, Національний банк пишіть, зупинити, вони не мають права цього робити. І тому це треба зупинити, просто люди не знають цього.
Пані Юлія,
Одну секундочку, пані
Але найбільший
можна...
Тетяно, чи повірить прокуратура?
парадокс.
У нас же корупція, гроші, ми говоримо,
Слухайте, та прокуратура сам, вони всі ці колекторські фірми працюють під дахом прокуратури і міліції, це всім зрозуміло. Але парадокс цих дзвінків і іншого пресу в тому, що типова потреблять, які навіть і на думці не спадала взагалі колись повертати цей кредит, у якої нічого немає на собі, вона пошле цих колекторів дуже далеко, така людина. Скаже, та пішли ви зі своїми дзвінками, на мене це не діє. А нормальна людина якраз перепугається і може навіть дійти до суїциду. Тому діє воно якраз не на тих покидьків, які брали з наміром не повертати, а якраз на нормальних людей.
а на нормальних людей. Пане Юрій, будь ласка.
Що я хочу сказати? По-перше, у мене є конкретна пропозиція, і це буде результатом нашої сьогоднішньої телевізійної передачі. Ця криза, глобальна криза, породжує шахрайство у всьому світі фінансове, причому безпрецедентних масштабів. Так? І Україна тут не виняток. І реакцією урядів і парламентів більшості країн є посилення, в тому числі кримінальної відповідальності за фінансове шахрайство.
Я хочу внести за допомогою моїх колег тут, пана Федора і пани Тетяни, відповідний законопроект, який пройде через наш комітет і буде, ми обсудимо, обговоримо, і прошу тому допомогти мені, як народному депутату визначити ті випадки, ви знаєте ситуацію краще, ви спілкуєтеся з людьми, для того, щоб покласти край фінансовому шахрайству.
Запросто.
Що стосується банків, давайте не будемо робити все-таки з банків ворогів. Та? Значить, не так, є шахрайство. І, безперечно, я не буду заперечувати тим фактам, про які ви говорили, але, по-перше, не треба зараз для людей малювати ворогів. Ось банки, банкіри – це вороги. Ні, це неправильно. Давайте подумаємо, пройде криза. Так, пройде криза. Все-таки наша банківська система, і це висновок сьогодні Міжнародного валютного фонду, який зробив аудит українських банків. У нас не було поки що, дай Бог, я дивлюся, де постукати по дереву, банкрутства жодного великого системного банку. І сподіваюся, не буде. Вистоїть цю кризу, знову підуть люди, відновиться довіра до банківської системи, люди понесуть свої депозити в банки. От завдання наше сьогодні, по-перше, зробити висновки і уроки відповідні з кризи. По-друге, зробити банківську систему більш регульованою, більш контрольованою. Суспільний контроль має бути над усім. І над Національним банком також. Він став державою в державі, це висновок слідчої комісії, яку я очолюю. Безконтрольний, непідконтрольний нікому. Що там відбувається, як приймаються рішення, одному Богу відомо. Суспільство має всі ці речі, і це нормальний процес, який відбувається сьогодні у всіх країнах. Посилити регулювання фінансових ринків. І це ми зробимо. Тому замість того, щоб зараз роздмухувати, знаєте, таку катастрофу, пожар і так далі, банки, злочинці, ні, давайте працювати конструктивно. Давайте сьогодні дійсно там, де треба, відповідне законодавство відпрацьовувати, в тому числі посилення кримінальної відповідальності за фінансове шахрайство, за шахрайство в сфері банківських операцій, фінансових. Давайте це робити. Це потрібно, тому що без цього ми не покладемо край тому безпреділу, який має місце. Але давайте не шукати ворогів в банківській сфері. Наше завдання сьогодні, спільне завдання, це відновити довіру до банківської системи. Це нелегко буде зробити, це нелегко, але це головне завдання, яке є.
Дякую, пане Юрію. А ви ж розумієте, що якщо ви сказали, що будете розробляти законопроект, то ми вас знову запросимо у студію, потрібно буде відзвітувати про результати і про роботу.
Так, я думав про це. Я думав про це. У мене недостатньо досвіду в кримінальному, зокрема, законодавстві, в кодексах цивільних і так далі. Тому я просив би дійсно допомоги від тих юристів, які і спеціалістів, які мають справу з людьми і які мають відповідний
А, до речі, я хотів до пана Юрія додати два слова.
От і домовились.
досвід.
Чудово, мені приємно, а ми слухаємо пропозиції, можливо, запитання нашого наступного телеглядача. Добрий день, ви в прямому ефірі.
Алло.
Слухаємо вас.
Здравствуйте.
Добрий день.
Значит, у меня вопрос к депутату.
Будь ласка.
Если они перед Новым годом себе зарплату подняли с 27 до 35 тысяч, кабинет министров поднял себе зарплату, а простым людям срезали на 30-40% заработной платы. Ответьте, пожалуйста, какая, интересно, будет реакция простого рабочего, если идти в поликлинике, надо платить деньги. Где взять этих денег?
Дякую, зрозуміло.
Ну, можу дати відповідь.
Будь ласка.
Знаєте, можливо, комусь із депутатів підняли зарплату. Така зарплата, яка була і лишилася у народних депутатів, принаймні, наскільки я знаю. По-друге, ніхто нікому ніякої зарплати не зрізав. Наприклад, навпаки, уряд Тимошенко підвищує зарплату, принаймні індексує її на рівень інфляції. Вона взяла чіткі зобов'язання не допустити до зниження прожиткового мінімуму. Все залежить від того, де ви працюєте. Якщо ви працюєте в приватному секторі, питання до ваших роботодавців, але це абсолютно не відповідає сьогодні дійсності. Ніхто не знижував ніде зарплату. Навпаки, відбувається дуже серйозна боротьба уряду за те, щоб все-таки життєвий рівень українців в зв'язку з кризою не знизився. Чому це важливо? Тому що боротьба з кризою в тому числі лежить у площині підтримати споживчий попит. Підтримати споживчий попит.
Зрозуміло.
Я два слова ще хотів додати до.
Шановні, я хочу, щоб ми сьогодні поговорити, пане Федоре, хочу сьогодні поговорити ще про діяльність кредитних спілок. Не лише банки, але й діяльність кредитних спілок. Нам це знайоме, так, пані Тетяно? От скажіть, будь ласка, чи можна сьогодні їм довіряти? Що ви скажете з приводу їхньої діяльності, пане Федоре, будь ласка?
Ви знаєте, що, звичайно, те, в якому зараз варіанті існують кредитні спілки, це просто, не знаю, хто міг таке допустити. Є, звичайно, закони, які регулюють, але як це може так бути, що неприбуткова